Слава Ісусу Христу, слава Україні, слава нашим захисникам. Приїхали в Молодєтин брати на паровку таку красуню до Харіка. Як вона називається? Багіра. Така кобила. Кобила по Цезарові, наскільки я знаю. Такий був жеребець. Файно лежить. Скільки то є років? 4 роки кобилі. Фес розколена, кобила широка. Спокійна, чемна, нічого не каже, не б'є. Так, беремо її трошки включив. У нас трохи йде дощ, погода така неважна, але це така справа, що це не чекає. Дощ, чи сонце, чи сніг. Отака кобила. Молоденька, 4 роки. Лошадь ще не мала нічого. <clears throat> Надіємося, що все буде добре, що на другий рік буде потомство. Ох, файно стала, файні має перед широкий. Газда трохи встидається, б його не знімали, бо він каже, що фес спотів, пари встають з нього і то нічого не буде видко. Отака кобилка їде на паровку. Вже загрузимо та й туди ще включимо. Є, мала, є. Є, є, ходи за мною. Є, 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 є. Закривай, Коля, борт. Є.
Є,
Є, Багіра, є. Є. Є ще вперед, є.
Є. Куди поможи, Руслан?
Р, Багіра. Є, мала. Є. Все, загрузили кобилку. Їдемо потихо до Харіка. Кобилка файно зайшла, розумно. Делегація лише кікає, один за другим всі кікають. Ніхто не хоче бути фотогенічним. Такий у нас прицеп. Прицеп будемо переробляти на форму коневоза, бо трошки, щоб не йшла голова через клітку, буде повністю кінь заходити, критий буде прицеп, але на то все потрібен час. Це буде всі робити зимов. Тут спереду зробимо пів метра далі, ну, в формі коневоза буде прицеп. І отака справа. Так що їдемо з Богом, би Бог поміг. Багіра стоїть тихенько, все гарно. Все, їдемо.
Отака така погода, дощі, дощ валить, води течуть дорогу, а коні не дають нам ці свати. Веземо кобилу до Харіка. І отака справа. Але нічого, помаленько, дощ зараз стане. Без дощ пішов якраз. То на щистки, кажуть, що то на щистки. Що як такий дощ іде файний, рісний, то то на щистки. А надіємося, що буде щисть. А не Колі Хосен з того. Все, привезли Багіру, будемо зараз парувати. Я надіюся, що все буде добре. Рррр. Нагадую, кобила приїхала з Молодятина до нас від Колі Комарова. Він колись привіз її тата Цезар із Закарпатської області, Порошкову. На той час такий був доста, ну, такий файний жеребець, колений. А пізніше вже почали завозити трошки краще, краще, і поголів'я у нас пішло таке. Але кобилка доста файно їхала, розумно, спокійно, що проблем нема. Все, йдемо на пару. Все, кобилку підготували, ноги припутали, бо кажуть, що цей. Кажуть, тако дивився ролики, хлопці пишуть, що це насильство. Це не насильство, хлопці, це є безпека, щоб кобила не вдарила жеребця, бо можуть, ну, всякі є нюанси. Може вдарити, є ковані кобили. Ми підстрахували собі, тут страшного нема нічого. І йдемо по жеребця. Го-го! Харі, го! Опа! Ходи сюди, понюхати, річка. Го! Го, Харі! Кажуть, що жеребця треба розогріти, дядя Коля каже, з Тернополю раз румун.
Ходи. Тішта. Хоп. Є. Хоп, хоп. Жеребець молодий, він ще так не знає. Бо казав, кобила палиці, Іван, пан Іван, що він був лише. Опа! Казав пан Іван, що він був один раз лише на кобилі. Це, виходить, його друга кобила. Опа! Мусить сі настроїти. Він ще молодий, ну він ще так не може, як старші жеребці, гопа, і зразу з ходу. Але він це научить. Одна, дві, три, п'ять кобил. Все, Харік спарував. Я би сказав, що та як для другого разу, то він доста, доста шустро, доста гарно йде жеребець. Пррр, а де їсть трохи гриви. Ну, я рахую, що це він себе проявляє нормально. Так <coughs> як ми його перший раз пускаємо у нас, і одну кобилу казав господар, що він сам спарував. Але я бачу, що він до цієї справи буде цей. Що він до цієї справи нормально йде. Ну, знає свою роботу. І надіємося, що буде гарне потомство. Щось будемо розвивати, розцей. Я вже казав, що жеребець цього року одна-дві кобили може бути. Але в загальному дзвоніть, там будемо бачити по ситуації. Якщо би щось когось цікавило, якісь нюанси, якісь питання, номер телефону 097 53 79 062. Дзвоніть по любих питаннях, хто що кого цікавить. І така справа. Будемо цей. З весни будемо вже парувати більше. Буде доставка, так як має бути. Переробимо прицеп у формі коневоза, бо для цього коня треба цей. Для цього коня треба. Є! Є вперед, Харі. Для цього коня треба прицепа, ну, такого вдосконаленого, бо це не малий кінь, а дорога буває різна. Прр. Прр.
Хоп, хоп. Отака у нас кобила. Прррр. Прррр, дай сюди. Оу. Прррр. Прррр. Отака у нас кобила сьогодні на паровці. Нагадую, з села Молодятин. Жеребець справився зі свою роботу. Дуже добре йде. Я не буду фалити, але так я чув і казали, що як його батько парував кобили і яке потомство лишав за собою. От бачите самі, яке потомство він лишив Харі, Харі старший, скажімо так. То ну, дуже він йде розумно, гарно йде на кобили. І. О, він два рази вже пішов, ще би і третій раз ішов. Прр. І цей. І. Ну, розумно так, не дурної, прийшов нормально, все. І наскільки я знаю, що це друга його кобила, що одна кобила лише тільки була, там Іван парував лише тільки одну кобилу, це друга його кобила. Нагадую, жеребець молодий, 2 і 3 роки. Ну, 2 роки 3 місяці. Прррр. І цей. І так особо сильно ми не будемо його цього року напрягати, але на наступний рік вже там будемо бачити. Все удосконалимо. Номер я там сказав, будете дзвонити по любих питаннях, там чи за паровку, чи щось запитати, ну, по-різному. Спарували кобилу. Харік справляється так, як має бути. Надіємося, що лише нам потомства гарного, розведе нам щось тут, розведемо гарних коней. І все. І буду дякувати за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Будьте здорові, всім всього найкращого, мирного неба. До побачення.